29 жовтня на Кагарличчині було оголошено День жалоби на вшанування пам'яті жителя Кагарлика Станіслава Кулініченка. Загинув він 3 травня 2023 року під Бахмутом. Донедавна він вважався зниклим безвісти.
Життя Станіслава Миколайовича Кулініченка – це приклад незламності духу, відданості батьківщині та синівській любові до рідної землі. Ми у вічному боргу перед тобою, воїне. Спочивай з миром, наш герою. Вічна пам'ять нашому захисникові.
Це фрагмент виступу заступника міського голови Івана Сімцова на траурному мітингу на новому цвинтарі в Кагарлику 29 жовтня. Прощання з героєм розпочали жителі Кагарлика та його гості зранку, створивши живі коридори по шляху руху траурної процесії. У центрі міста кортеж зробив зупинку біля Алеї Слави Героїв. Чин похорону здійснювали священники Православної церкви України Юрій Литвин та Уар Перетятько. Спочатку біля будинку, де жив до війни Станіслав, а потім і на цвинтарі. Після богослужіння кортеж із тілом героя вирушив вулицями міста. Зробивши зупинку біля будинку на вулиці Надзаводській, де народився Станіслав і де живе нині його мама. На траурному мітингу на кладовищі, крім Івана Сімцова, виступив і син Станіслава Кулініченка Роман. Звісно ж, хвилювався.
Батько став для мене прикладом людини з великої літери. Людина, яка після себе залишила слід, залишила двох синів, доньку. <clears throat> Це його творіння. Він нас робив все життя, виховував так, як це по совісті. Я йому всьому завдячую, своєму тату. Пап, дякую.
Благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Литвина рідні протягом оцих 2,5 років без вістей запитували, чому Станіслав нікому із них не сниться.
Дуже важко, підтримуючи людей, знайти ті правильні слова. Але я собі постійно кажу, ну не сняться, бо святі. Навіть якщо вже їх немає на цьому світі, і ми того не знаємо, вони нам не сняться тому, бо святі.
Бо їм потрібна наша молитва, але вони її не потребують. Бо їхні душі вже на небесах і вже борять бісів. Тут бороли російських бісів, а там на небесах чи над небесами борять тих духовних бісів. Та молитва, яку ми постійно звершували 2,5 роки за зниклого безвісти, перетвориться за ту молитву, за його вічну пам'ять і за його вічний спокій. Давайте традиційно, як ми завжди з вами, нашому воїну, воїну Станіславу, воїну світла, воїну добра і воїну нашого з вами життя, тричі знову скажемо дякую. І перший раз дякую.
Дякую.
І другий раз дякую.
Дякую.
І третій раз дякую.
Дякую.
Хоронили героя з військовими почестями. Рідним вручили державний прапор України, яким була покрита домовина Станіслава, та прапор військового підрозділу, в складі якого воїн бив ворога. Юрій Литвин запросив усіх разом із ним промовити «Отче наш». На Алеї Слави в Кагарлику поруч зі своїми побратимами стали вічний стрій ще двоє воїнів-захисників України, наші земляки Віктор Гаркавенко та Олександр Авраменко. Організатори заходу вдало підібрали час для церемонії відкриття банерів. Рівно о 9-й стихає гомін в центрі міста, зупиняється транспорт, відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання. 28 жовтня на Алеї Слави в ній взяли участь керівники громади, депутати міськради, громадськість. До банерів кладуться квіти. Після цього заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль сказала.
Дуже прикро, що ця алея збільшується. Дуже прикро, що ми втрачаємо наших людей, наших героїв і наших чоловіків і жінок, які могли б ще принести багато користі для розвитку нашої держави, для своєї сім'ї і для дітей, для внуків. Вони загинули за територіальну цілісність, суверенітет нашої держави. Вічна пам'ять їм, вічна пам'ять всім захисникам України, які полягли, захищаючи світлі дні, отакі дні, які можна назвати мирними, що дозволяють нам працювати, що дозволяють навчатися, що дозволяють більш-менш спокійніше жити. Вічна їм пам'ять. Слава героям!
Весною ми розповідали про патріотичну акцію, ініційовану керівником благодійного фонду «Зерна добра» Олександром Михайловським, до якої під егідою комітету міської ради на чолі з заступником міського голови Любов'ю Коваль, відділу освіти і культури долучилися колективи загальноосвітніх позашкільних закладів освіти. Вироби ручної роботи, підготовлені ними, були продані на аукціонах у США, організованих представниками нашої діаспори, а за отримані кошти були придбані необхідні для українських воїнів речі. Після того частина виробів з тієї ж метою була передана на аукціони в Німеччину. І ось на прохання волонтерів Кагарличчина зібрала чергову партію мистецьких виробів 193 ляльки-мотанки та 3 обереги, які будуть доправлені в Сполучені Штати Америки, говорить Олександр Михайловський.
Їде це все в Штати на сьогоднішній день. Там орієнтовно кожну декаду місяця виставляється це все на аукціон. І з цих коштів, з аукціонів, на ці кошти закупляється те, що ми замовляємо. От сьогодні вже їде 4 посилки зі спальними мішками, спальниками зимовими, які будуть передані хлопцям нашим, на які є замовлення. Тобто сьогодні дуже важливо є замовлення зима, холод, це спальники. І спальники ми беремо звідти Штатів, там є ще замовлення, але чесно, я не знаю, що там приїде. Знаю, що йдуть спальники, йдуть 100%.
Запитуємо, наскільки дані вироби користуються популярністю за кордоном, зокрема в Штатах. Говорить волонтер благодійного фонду «Зерна добра» Анатолій Єрмолін, ветеран війни, нагороджений орденом за мужність другого ступеня.
Все, що вироблено в Україні і що асоціюється з українським знам'ям, в Америці це в них просто на розхват.
Да. Вони не тільки в Америці вже.
Вони від цього кайфують.
Да.
Нині благодійний фонд «Зерна добра» веде переговори з чеськими волонтерами, які бачили наші вироби в США, Німеччині, щоб і там брати участь в аукціонах, аби в Україну йшла гуманітарна допомога, якої потребують і бійці на фронті, і цивільне населення в зруйнованих фронтових містах і селах. Олександр Миколайович попросив нас, журналістів, дещо важливе.
Ви як будете писати, ви, будь ласка, указуйте, що це вироблено іменно дітьми. Це для них дуже класно. І ми теж указуємо, ми акцентуємо увагу на те, що за кордоном, що це зроблено нашими дітьми.
А ми вказуємо.
Тобто діти знають, що таке війна, вони хочуть, щоб цієї війни не стало.
На жаль.
Тому це дуже важливо, щоб люди порозуміли.
Зараз Наталя Васильівна ось дає перелік, це для преси.
У кінці цього сюжету ми дамо весь список тих, хто готував вироби до відправки. Крім загальноосвітніх закладів від Центру дитячої та юнацької творчості, цього разу в цій акції активно взяли участь заклади дошкілля. Крім дітей долучились їхні наставники, батьки.
Імпровізовану виставку робіт підготували в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників.